Друзі, вітаю вас. Середа, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Сразу, щоб не забути, спробуємо ввечері стрім о 20:00. А там як вийде. Тому що стрім — це є стрім. Це наше спілкування, це наше об'єднання, приєднання один до одного. Подивимося, вийде, вийде, не вийде, ну що ж, будемо до завтра тоді. А почну я сьогодні, ну не те, що з цікавої, а з класної новини. Наші захисники збили черговий штурмовик Су-25. Су-25. Відпрацювали по ворожому літаку воїни підрозділу нашої протиповітряної оборони 28-ї ОМБР. Доля екіпажу поки що невідома, але це було там в районі Краматорська. Ну і дай Бог, наші хлопці кажуть, однією проблемою для нашої піхоти стало менше. Менше кабів, менше обстрілів, менше всього-всього. Тепер ще більш цікаве. Чергова нафтобаза в Ростовській області, друзі, атакована нашими безпілотниками. От бачите, у нас безпілотники, а у них ракети і безпілотники, і все. Але ми атакуємо. Так от, нафтобаза «Атлас». «Атлас», про це пишуть і Росзмі. Наші поки мовчать, але Росзмі вже все. Там палає. Цей комбінат, друзі, «Атлас», забезпечив паливом також російську армію. Ну, от і все. Попередня пожежа виникла через наліт безпілотників. Так пишуть росіяни, тільки вони на своїй козячій, козлячій болотній мові пишуть. А я перекладаю на українську мову. Друзі, ще 10 діб тому назад, чи тиждень тому назад, нафтобаза була виставлена на продаж. Ну, після взриву <laughs> Пролетарському була... Не встигли, не успели продать нефтебазу. Ну і хрен з вами. Ой, також відомо, друзі, також з російських пабліків, ще раз кажу, все, що з російських, ще не підтверджено нашими офіційними органами. Але цікаво. Ну це просто цікаво, це не говорити не можна. Атакували наші безпілотники склад з боєприпасами у Воронезькій області. Їхня там місцева влада заявила про загорання поблизу вибухонебезпечних об'єктів. Нормально, нормально. Далі. Фіни підтвердили, що ми можемо бити по Росії будь-якою їхньою зброєю. Нема ракет фінських, на жаль, дальнобойних, але і це добре. Ще Україна готує і надасть Білому дому перелік цілей Російської Федерації для того, щоб можна було бити атакам. Це аеродроми, це нафтобази, це військові розположення, ну, військові частини. Ну, вже були надані такі дані, але вони були дуже-дуже, знаєте, так обмежені. Зараз це буде дано більш розширено, більш детально. Ну, подивимося, можливо, ще в жовтні буде зустріч з президентом Байденом, але будемо сподіватися на краще, що це вийде раніше чи не раніше. На сьогодні там деякі держави західні запросили проведення засідання Ради безпеки ООН, ну, по Україні. І тут же Російська Федерація також запрашує на завтра, да, чи на 30-те, здається, на 30-те, да, засідання Совбеза по західним поставкам озброєння Києву. Не по корейським їм, не по китайським їм, не по іранським їм Росії, а по західним Україні. Яке болото, яке болото, яке кончене, друзі. Підпишіться, будь ласка, підпишіться. Це дуже зараз потрібно, коли нема світла. Розповсюдження. Ось світла нема, все, люди менше бачать, а чим більше розповсюдимо, тим краще, друзі, тим більше допоможемо один одному, тим більше допоможемо нашим партнерам, а головне, ми більше допоможемо нашим воїнам. Я вже казав, що вчора скільки ще треба зібрати, щоб на наступний РЕБ. Сьогодні було, вчора, сьогодні зранку було багато переказів. Ввечері я все буду доповідати, все чітко, тому що я доповідаю раз на день ввечері. Ну і, друзі, головне, генеральний секретар НАТО Столтенберг скликає сьогодні засідання Ради України, Ради Україна НАТО. Це запросив Київ. Буде проводитися засідання в рамках міністрів закордонних справ. Також буде прийме участь Умеров, наш міністр оборони. Про що буде йти мова, поки що не оголошувалося і не анонсувалося. Ну, я так вважаю, і я практично впевнений, що це буде мова йти знову про далекобійне озброєння і про пришвидшення поставок країнами, тими країнами, які вже дали обіцянку, які вже анонсували, які вже це розкричали, розшуміли для себе там всередині, для підняття свого рейтингу. Але я ще раз казав, поставок із того всього, що нам обіцяють, що ми читаємо, ось буде те-то, те-то, те-то. Ну, на сьогодні це десь 55% з того тільки, що прийшло. А тепер уявіть хоча б це, якби все прийшло, де б ми були і що б ми могли зробити. І як би могли оборонятися і на Покровському напрямку. Ну, Ось така у нас, друзі, ситуація, такі у нас справи. Ну, партнери, знаєте, Захід, він є Захід. Ну, болить саме більше у нас, і ми, тільки ми, володарі свого щастя і володарі свого життя, друзі. А там намагається і президент, і головнокомандувач, і міністр оборони, і міністр закордонних справ. Всі намагаються робити все, що можна. Ми тільки тут не хочемо робити те, що потрібно. Ми все хочемо перекласти на якихось людей, а особливо на президента України. Це сумно. Але, я так сказав, ми всі. Ні, не всі. Частина з нас і воює, і працює, і любить Україну, а частина з нас просто любить гроші, гроші, гроші. Ось, друзі, ми допомагаємо. І для нас гроші не головне. Для нас головне життя наших дітей, онуків, наше життя, життя нашої держави. Я хочу подякувати за донати на РЕБ, Шайтан Олені, Бондарчук Ганні. Хтось учора о 20:30 на Монобанк, дякую. Кравчук Марині, Монобанк, Семікіної Олександрі, Монобанк, Антоновій Світлані, Нічволову Сергію, вибачте, пане Сергію, вибачте, Черненка Тамарі, Яструб Людмили, Кузьо Лоліти, написано на РЕБ, дякую вам, пані. Турчинському Денису, Пономаренка Віктору, Олійник Надії, написано дрони і РЕБ. Пані Надія, величезна вам подяка. Те, що ви робите, дякую. Іванченка Галині, Поліщук Ользі, друзі, дякую, дякую, дякую за посилки. І особливо, ну, дуже приємно і дуже просто радію, коли у нас спонсори збільшуються, збільшуються, коли нас стає більше і більше. Не можемо ми дійти до 100 спонсорів, зараз там 87, здається, але будемо робити. Треба робити свою справу чітко, монотонно, можливо, нудно, але свою справу треба робити, і тоді все у нас вийде. Все у нас буде добре, друзі. До вечора спробуємо ввечері стрім. Не вийде, значить, зустрінемося завтра. Україна переможе.